Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску український нападник номінований на «Золотий м'яч» дві тисячі двадцять четвертого року. Легенда київського «Динамо» завершила кар'єру. Артем Довбик покинув збірну України з футболу. «Динамо Київ» виганяють з Ліги Європи. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися випуск разом. Розпочинаємо, любі друзі, з дуже неприємних новин. На жаль, лідер атак збірної України, один з найкращих нині нападників світу, Артем Довбик не зіграє за збірну України з футболу в найближчих матчах. УАФ офіційно повідомило, що нападник збірної України Артем Довбик пропустить вересневі матчі Ліги націй. Причина – це ушкодження, яке форвард отримав ще у розташуванні римського клубу. Додаткове обстеження, проведене в Празі, підтвердило, що на повне відновлення після травми знадобиться більше часу. Тож українець повернувся до Риму, де він продовжить працювати під наглядом клубних лікарів. Друзі, якщо бажаєте Артему якнайшвидшого одужання, то ставте лайк цьому відео, а також пишіть в коментарях, хто повинен замінити Довбика в основі збірної – Роман Яремчук чи Владислав Ванат, чи, можливо, взагалі Данило Сікан. Динамо Київ нарешті оголосило про трансфер нападника. Динамо оголосило про підписання форварда Едуардо Герреро з Зорі. Київський клуб підписав контракт з двадцятичотирирічним панамцем на п'ять сезонів. Нападник гратиме за Динамо під тридцять дев'ятим номером. За попередньою інформацією, сума трансферу склала близько двох з половиною мільйонів євро. Луганський клуб також отримуватиме відсотки від наступного трансферу гравця. Відзначимо, що Герреро виступав у складі Зорі з лютого двадцять третього року, коли луганці орендували його у Макабі з Тель-Авіву, а потім викупили. Влітку минулого року його викупили за чотириста тисяч євро. За цей час форвард зіграв сорок вісім матчів за Зорю, забив дев'ятнадцять голів та віддав сім асистів. Нарешті Динамо підписала потужного бомбардира. Герреро – це саме той нападник, якого не вистачало киянам. Якщо у нього не буде проблем з характером, то потенційно динамівці можуть отримати форварда непоганого середньоєвропейського рівня, який може забивати багато голів як в У П Л, так і в Лізі Європи. Герреро добре впишеться в тактику Шовковського, адже має гарну швидкість, настирність та вміє добре відкриватися. Окрім того, Герреро ще й непогано пресингує, та на відміну від того ж таки Ваната є більш габаритним і може поштовхатися із захисниками суперників, при цьому маючи гарну техніку володіння м'ячем. Одним словом, якщо все складеться добре з адаптацією, то Герреро – це топове підписання для команди Ігоря Суркіса. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо вірите в успіхи Герреро у складі київського «Динамо». А от інший нападник «Динамо» Владислав Супряга може відправитися в оренду в «Зорю». Про це повідомляє видання «Що таке». двадцятичотирирічний українець може стати сьомим орендованим луганцем гравцем київського клубу. У складі «Зорі» вже виступають інші динамівці – Олексій Гусєв, Олександр Яцик, Вікентій Волошин, Артем Слесар, Ігор Горбач та Беніто. Якщо «Динамо» і «Зоря» досягнуть принципової угоди найближчими днями, то форвард киян відправиться у луганський клуб на правах оренди. Це залежить від того, чи потрібен цей футболіст головному тренеру «Зорі» Младену Бартуловичу.
Відзначимо, що у цьому сезоні Супряга зіграв п'ять матчів у футболці киян та не відзначився результативними діями. Нагадаємо, контракт Владислава належить «Динамо» з літа дві тисячі вісімнадцятого року, але за шість років у складі «Динамо» Супряга так і не зміг закріпитися в основі команди. Український форвард Роми Артем Довбик, який минулого сезону виступав за Жирону, номінований на «Золотий м'яч» дві тисячі двадцять четвертого року. Український форвард Артем Довбик потрапив у цей великий список. Футболіст був названий у першій десятці кандидатів. Інші претенденти на «Золотий м'яч» – це Джуд Беллінгем, Рубен Діаш, Філ Фоден, Федеріко Вальверде, Ерлінг Холланд, Ніко Вільямс, Граніт Джака, Тоні Крос та багато інших. Відзначимо, що «Золотий м'яч» вручатиметься за підсумком сезону дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири. Церемонія відбудеться двадцять восьмого жовтня у Парижі. Український футболіст потрапив у список номінантів вперше з дві тисячі шостого року, коли номінований був легендарний Андрій Шевченко. Відзначимо, що до претендентів на нагороди потрапив і інший українець, а саме воротар Реала Андрій Лунін. Голкіпер збірної України номінували на премію Яшина найкращому воротарю сезону двадцять три двадцять чотири. Артем Довбик вже увійшов в історію не тільки українського, а й європейського футболу, потрапивши у таку престижну нагороду. Але найголовніше для Артема зараз не зупинятися на досягнутому, а продовжувати працювати в тому ж дусі, адже поки в Ромі у нього нічого особливо не складається. Окрім того, зараз Ар-, Артем ще й отримав неприємну травму. Довбику треба на полі доказувати, що потрапляння у список претендентів на золотий м'яч – це не випадковість, а закономірність. Зрозуміло, що українець не виграє нагороду, адже є багато інших потужних конкурентів, але навіть якщо Артем застрибне в топ п'ятнадцять, то це буде колосальне досягнення, в будь-якому випадку ми повинні пишатися нашим футболістом, незважаючи на будь-які інші обставини. Гравець «Динамо Київ» відмовився переходити в чемпіонат Іспанії. Півзахисник «Динамо» Володимир Шепелєв мав пропозицію від іспанського Расінга влітку, повідомляє видання «Динамо Манія». З даними джерела, футболіст відповів відмовою, адже вважає, що Расінг – це не його рівень, і він заслуговує кращого. Відзначимо, що Расінг нині виступає у Сегунді, другій лізі Іспанії, та наразі займає там п'яте місце і бореться за Ла Лігу. Що стосується Шепелєва, то двадцятисемирічний футболіст у цьому сезоні не грав за «Динамо». Головний тренер команди Олександр Шовковський особливо не розраховує на Шепелєва, адже має в захисті дуже багато футболістів, а тому «Динамо» продовжує шукати клуб своєму вихованцю. Головний тренер збірної України Сергій Ребров перед матчем Ліги Націй заявив, що задоволений гравцями збірної України. Цитуємо тренера синьо-жовтих. На жаль, було небагато практики у футболістів в чемпіонаті України. Але «Динамо» зіграло дуже багато ігор, я вважаю, що більшою мірою гравці «Динамо» зараз в тонусі, навіть попри те, що втомлені. Але я задоволений, що є практика. Я задоволений усіма гравцями, і гравцями «Динамо», і гравцями «Шахтаря». Ми викликали до збірної найкращих, заявив Ребров.
Нагадаємо, Сергій Ребров отримав багато критики у свою адресу за виклик до збірної захисників Максима Таловєрова, Валерія Бондаря, опорників Сергія Сидорчука та Тараса Степаненко. Але, мабуть, Ребров розраховував на цих футболістів, якщо задоволений їх грою. Іншого пояснення, чому ці футболісти опинилися у складі збірної України, в нас просто немає. Легенда київського «Динамо» та збірної Португалії Мігель Велозо завершив свою кар'єру. Про це тридцятивосьмирічний футболіст оголосив офіційно. Відзначимо, що хавбек встиг пограти за свою кар'єру за Спортінг, Дженоа, Динамо, Верону та Пізу. За київський клуб Велозо грав з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік. В його активі чотирнадцять голів та тринадцять передач в сто двадцяти семи матчах за «Динамо Київ». Донецький «Шахтар» віддав в оренду свого футболіста. Центральний захисник «Шахтаря» Став Лемкін гратиме на правах оренди за Маккабі Тель-Авів. Угода з двадцятиоднорічним гравцем розрахована до завершення цього сезону. Відзначимо, що раніше була інформація, що Лемкін перейде до «Партизану», але «Шахтар» повідомив, що не розглядав таку ідею. Нагадаємо, Лемкін приєднався до «Шахтаря» з Хапоеля Тель-Авів у липні двадцять третього року за вісімсот п'ятдесят тисяч євро. Відтоді він провів лише п'ять матчів за гірників, чотири в У П Л та один в Лізі чемпіонів проти Порту. Капітан збірної України Андрій Ярмоленко висловився напередодні матчу з Албанією в Лізі націй. Цитуємо лідера збірної. Бачив майже всі ігри албанців на Євро дві тисячі двадцять чотири. Це міцна команда, нам потрібно розібрати їхні сильні та слабкі тренера. Але я впевнений, що з таким тренером, як Ребровим, у нас все вийде. Ми розуміємо, заради чого сюди приїжджаємо, розуміємо, що представляємо країну, де непроста ситуація. Розуміємо, що маємо дарувати людям якісь позитивні емоції. Після Євро настрій був не найкращий, бо хотілося пройти далі і досягти більшого. Тепер ми готові порадувати вболівальників супергрою, сказав Ярмоленко. Нагадаємо, матч Україна-Албанія відбудеться сьомого вересня. Друзі, якщо вірите в перемогу збірної України в цьому матчі, то обов'язково поставте лайк цьому відео. Стало відомо, скільки грошей потратило «Динамо Київ» на трансфери у цьому сезоні. Київське «Динамо» провело потужну трансферну кампанію влітку. За інформацією авторитетного порталу Трансфермаркет, синьо-білі потратили на трансфери шість і шість мільйонів євро. «Динамо» підписало Олександра Піхальонка з Дніпра один за два з половиною мільйони євро, Герреро з Зорі також за два з половиною мільйони, Валентина Рубчинського з Дніпра один за один мільйон, Максима Брагару з Чорноморця та Олександра Пейкрашвілі з Динамо Тбілісі по триста тисяч за кожного. Також ряди київського клубу на правах оренди поповнив захисник Брайан Себальос. Відзначимо, що «Динамо» востаннє тратило більше у сезоні двадцять один двадцять два, тоді кияни потратили сім і вісім мільйонів євро. Друзі, якщо вважаєте цю трансферну кампанію киян найкращою за останні десять років, то ставте лайк цьому відео, а також пишіть в коментарях, як вам трансфери киян цього міжсезоння.
Динамо Київ пропонують вигнати зі стадіону в Лізі Європи. Представники фанатського об'єднання Supports Club виступили проти оренди стадіону Імтех Арена у Гамбурзі для домашніх матчів Динамо у Лізі Європи. Справа в тому, що німецькі вболівальники Гамбурга вважають, що Динамо – це расистський клуб. За словами фанатського угруповання, у Динамо неодноразово трапляється расистська та дискримінаційна поведінка. Поведінка, яка ніколи не повинна мати місце на стадіоні Гамбургу. Цитуємо вболівальників Гамбургу: ми очікуємо, що відповідальні в Гамбурзі зроблять публічну заяву та план того, як забезпечити, щоб Імтех Арена була місцем, де живуть цінності Гамбурга, навіть коли Гамбург там не грає. Потрібно вигнати динамівців з цієї арени. Ми не хочемо, щоб вони грали тут Лігу Європи. Йдеться у заяві фанатів Гамбургу. Нагадаємо, що в минулому сезоні у Гамбурзі на стадіоні Імтех Арена номінально домашні матчі Лізі Чемпіонів та Лізі Європи проводив донецький Шахтар. Тоді чомусь німецькі вболівальники не були проти виступів гірників на своєму стадіоні. Цікаво, що змінилося зараз. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну.